З початку повномасштабного вторгнення в Україну значні території сільськогосподарських земель зазнали різноманітних пошкоджень. Це вплинуло на структуру та якість ґрунтів, що має довгострокові наслідки для аграрного сектору та екології країни. Фахівці ж виділяють кілька типів деградації ґрунтів внаслідок воєнних дій. Механічна деградація – ущільнення ґрунту та порушення його структури через рух важкої техніки та будівництво оборонних споруд. Фізична деградація – зміни температурного режиму та вологості ґрунту внаслідок вибухів та пожеж. Хімічна деградація – забруднення ґрунтів важкими металами та токсичними речовинами від боєприпасів та пального. Біологічна деградація – зниження мікробіологічної активності та загибель мікроорганізмів, відповідальних за родючість ґрунту.
За офіційними даними Державної екологічної інспекції України з двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року по двадцять п'яте квітня дві тисячі двадцять п'ятого року загальні збитки довкіллю внаслідок збройної агресії Р Ф складають майже чотири трильйони гривень.
Наслідки війни відчутні не лише на поверхні, а й глибоко під землею. Українські ґрунти, які десятиліттями забезпечували продовольчу безпеку, сьогодні отруєні, зруйновані й небезпечні. Відновлення забруднених земель – це довгий і складний процес, який уже зараз потребує державної уваги, наукової підтримки й міжнародної допомоги. Бо ґрунт – це основа нашого життя, нашої продовольчої незалежності й майбутнього країни.